14 квітня 2025 року на автостоянці, яка знаходилася у мене напроти дому, дрон скинув вибухівку, і машини почали вибухати. В той час я була на роботі. Моя дитина на змішаному навчанні в школі, і три уроки, виходить, вдома на онлайні, а два уроки в школі. В укритті, якщо є тривога, вони займаються, там все облаштовано. І вона, якби це сталося до 10 години, то дитина, звісно, була дуже злякана і не знаю, які последствия цього було. А так вона відсиділа 3 уроки на онлайні вдома і зібралася і пішла на 10:20 у школу. Уроки закінчились, дитина хотіла йти додому, але такі ночні звуки, і вона мені зателефонувала, казала, що літає дрон, боїться йти додому. І я їй сказала, залишайся в укритті. Був такий шок, що я не пам'ятаю, як, за скільки хвилин я добігла додому. Було дуже багато диму, тому що машини, автомобілі і взриви, і воно ж все палало, дим, страшний чорний, все було в диму. І мої вікна якраз ходять на стоянку і зазнали дуже значних пошкоджень. Була в розпачі. З роботи приходиш, сум. Глядячи на вікна, ні настрою, нічого не було. Я зайшла в телеграм-канал і дивлюся повідомлення. Є, приймає громадське коло заявка на відновлення пошкоджених вікон у місті Суми. Я ризикнула подати заяву. Ви знаєте, це як шанс мій був. І мені пощастило. А ще я хотіла додати, у мене на днях день народження. І це благодаря громадському колу, їхнім партнерам, вони мені дуже зробили подарунок, дуже приємний. Я не знаю, як висловити свою подяку. Дуже вдячна вам.